Шукаєте будинок біля сосен, закрите котеджне містечко і хочете добудувати під себе будинок, тоді вам до нас. Будинок чотириста тридцять метрів в сучасному стилі. Ділянка десять соток, але фактично земельна ділянка більше за рахунок лісу, так як це не тронуте ліс, лісфонд. За рахунок цього, бачите, яка чудесна панорама. Друге світло є в будинку. Це якраз вітальня, це камінна зона. Така чудова панорама. Тут кухня, також вход, тут передпокій, дві шафи, гардеробна, там пральня, тут є е, котельня, так, і тут спа-зона, басейн, купель і сауна сама. І вихід також на задній двір, на це чудове місце. Також з іншого боку йде водойма, тобто одразу два бонуси: панорама, ліс і водойма в котеджному закритому містечку.